Секретар Ради нацбезпеки та оборони України Олексій Данілов зазначає, що рашистські окупанти не мають успіху із так званим великим наступом на Східному фронті України.
Мы ждем удар на другом направлении.
Справа в тому, що словосполучення «великий наступ», як вони собі планували, за їхнім задумом, уже триває вісім-десять днів. Проте ніяких успіхів ворог не має. Сьогодні є п'ять напрямків, на яких вони роблять спроби атакувати. Але наші воїни, представники усього сектора безпеки та оборони, мужньо захищаються та нищать ворога. За інформацією Генштабу Збройних сил України, на сьогоднішній день рашисти вже втратили тільки вбитими понад сто сорок п'ять тисяч чоловік.
Це довгоочікуваний візит президента Байдена. Я думаю, що рано чи пізно він мав би відбутися. Дуже добре, що він відбувся. І незважаючи на, скажімо так, особливі, м'яко кажучи, безпекові умови, президент вирішив приїхати до України для того, щоб продемонструвати, що на сьогодні в світі нема більш важливого завдання, ніж забезпечити перемогу України. І фактично своїм візитом Байден поставив Україну в центр своєї концепції, скажімо так, глобальної боротьби за демократію і проти автократії. І цей чіткий сигнал він надіслав всім автократіям, і, зокрема, і путінському режиму. І, звичайно, дуже добре, що він таким, такий спосіб ще раз підкреслив, що Сполучені Штати, весь цивілізований світ буде залишатися з Україною до остаточної перемоги. І з тим же самим меседжем, ви знаєте, він потім поїхав з візитом до Польщі і, власне, щойно нещодавно зустрівся з президентами так званої Бухарестської дев'яткою, де також вони ще раз підкреслили важливість допомоги України і, власне, дуже важливо забезпечити, а, перемогу України і поразку Росії. Це дуже важливо. Ну і, звичайно, що стосується виступу Путіна, то він ніяких сенсацій не зробив, тому що ми завжди виходимо з постулату, який вже давно як формулу вивів, я називаю формула Порошенка, це пункт номер один – не вірте Путіну, пункт номер два – не бійся, не бійтесь Путіна. Я думаю, що якраз з цієї точки зору ми маємо сприймати всі виступи Путіна і, власне, вчорашній. Єдине, що, звичайно, цей виступ ще раз чергово показав, і це сигнал західному світу, західним громадянам, західній демократії про те, що насправді йдеться більше, ніж про Україну. І е, йдеться про весь цивілізований демократичний світ, і тому всі мають зараз об'єднатися з цим, щоб забезпечити поразку Путіна. Ну і другий, звичайно, сигнал на те, що, очевидно, буде така тривала, довга ця війна, і тому це сигнал ще раз, ще один нашим партнерам, для того, щоб пришвидшити нашу перемогу, треба пришвидшити масоване надання відповідної зброї Україні, для того, щоб Оця ідеологія Путіна про те, що, мовляв, час працює на нього і що він готовий до тривалої війни, не спрацювала. Ну і, звичайно, це ще раз засвідчило, що на сьогодні війна Росії в Україні увійшла в кожну домівку, хату і деревню в селище в Росії. І, відповідно, вони все більше і більше відчувають всі негаразди, всі проблеми, всім пов'язані. Я маю на увазі з точки зору економічного, соціального розвитку Росії. Тому дійсно правильно кажуть, що, по суті, ми бачимо сьогодні початок кінця путінської Росії, але нам цей кінець треба наблизити. На сьогодні тема НАТО, давайте скажемо чесно, в колах наших союзників не дуже популярна, мається на увазі якнайшвидше членство України. Давайте скажемо це чесно, але я керуюсь принципом, що дорогу, знаєте, осилить той, хто йде. Власне, свого часу так було і в контексті, в контексті Європейського Союзу.
Ну, треба зробити її популярною.
Пам'ятаєте, що не порушити питання ніякого на і не лише членства, але й кандидатства. Але тим не менше ми це отримали. Тому е, це не означає, треба скласти руки і про це мовчати, мовляв, що вона не популярна. Я хотів би чути більш чіткої е, позиції з боку, звичайно, всіх українських очільників щодо теми НАТО. Я хотів би, щоб ми не збивалися в темі безпекових гарантій на якісь манівці, так звані двосторонні гарантії безпеки, тристоронні. Я вважаю, я керуюсь принципом, той, хто дійсно дбає про повноцінні, тривалі гарантії безпеки України, думає про членство в НАТО. А той, хто їх не хоче, думає про якісь обхідні шляхи, на кшталт там якісь двосторонні гарантії, трьохсторонні. Вони добре, але вони не гарантують нам тривалої безпеки назавжди для наших дітей, онуків і так далі. Це по-перше. По-друге, на сьогодні альтернативі, альтернативи п'ятій статті НАТО, до речі, про які сьогодні Байден сказав на зустрічі з президентом Бухарестської дев'ятки, що стаття п'ята стаття НАТО, вона священна. Тобто ми будемо всіх захищати незалежно від розміру території країни-члена НАТО. Отаке, під таким, під такою, як кажуть, парасолю ми теж повинні бути і хотіли бути. І е, те, що зараз висуваються альтернативні ідеї, це, по суті, е, там так званий компакт, київські безпекові гарантії. Це, по суті, йдеться про е, право України на самооборону, зміцнити нашу здатність оборонятися. Тобто, фактично йдеться допомога в війні. Ми не хочемо війни, ми хочемо, щоб нас не напали. Для того, щоб не напали, ми маємо бути захищені статтею п'ятою. Все, один за всіх і всі за одного. Прекрасно. Але, звичайно, над цим треба працювати. Тому, звичайно, я, як звичаєвий громадянин, покладаю особливі надії на наступні заходи, зокрема саміт, який буде у Вільнюсі. На цю тему багато говорили під час Мюнхенської конференції, як я розумію.
Зараз триває кулуарна робота, але, звичайно, на сьогодні поки що, як сказав генеральний секретар НАТО, на жаль, нема консенсусу серед країн-членів НАТО, за нього треба боротися. Звичайно, в Вільнюсі буде, я думаю, три важливих питання. Перше – це членство Фінляндії і Швеції. Друге – це питання посилення і розміщення військ НАТО в країнах Центральної і Східної Європи. І третє, звичайно, одне з ключових, що робити з Україною. Але я думаю, що навіть, звичайно, оптимально було, як кажуть, було б реакція, позитивна реакція НАТО на нашу заявку щодо членства НАТО, яку ми висунули восени минулого року. Тобто йдеться, щоб було запрошення нас до членства в Альянсі. Прекрасно. Це було б, як кажуть, нормальний сигнал і для Путіна, що НАТО не боїться путінських загроз і шантажа, і українському суспільству. Навіть якщо у нас в липні цього не вийде, я хотів би ще раз сказати, звернути увагу на ще одну важливу деталь. От ми говорили про візит до нас Байдена, про те, що Байден хоче в дві тисячі двадцять четвертому році влітку скликати саміт Альянсу, який буде присвячений свого, ну, своєму ювілею сімдесят п'ятій річниці. Я думаю, що це буде ще один прекрасний шанс все-таки добити, скажімо, в позитивному сенсі тему НАТО і все-таки отримати те, чого ми хочемо. Тому нам, у нас є ще час, є у нас певні, знаєте, такі маячки, маяки навіть, які я сказав, Вільнюський саміт і саміт у Вашингтоні, для того, щоб це добитися. Я ще раз підкреслюю, без членства України в НАТО ми не можемо говорити про повну перемогу над путінською Росією. Ми не можемо говорити про, про сталу безпеку і стабільність на європейському континенті.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.